Друзі, всім привіт! З вами канал avtostep, мене звуть Степан. Сьогодні випуск пошуку в інтернеті автомобілів до тисячі доларів. Отож, підписуйтесь, кому подобається мій контент, ставте лайки. Хто хоче кинути кілька гривень на каву, буду дуже вдячний, ссылка в описі. І відразу переходимо до пошуку. Цього разу дивимось не на авторіа, а дивимось на сайті олх. Зайшов в таку таблицю з комп'ютера, і в ній нюанс, що не можна ціну ввести в доларах, а тільки в гривнях. Ввів з десяти тисяч гривень, щоб не вибивало різні запчастини або обміни, тому що там ставлять ціну двісті гривень, наприклад, до сорока п'яти. І пам'ятайте, друзі, що якщо шукаєте авто до тисячі доларів, або у вас максимальний бюджет тисячу доларів, то можете вводити в пошуку, наприклад, до тисячі двохсот, тому що присутній торг, звертайте увагу на цей нюанс. ВАЗ двадцять один нуль шість. Жигулі не дивимось, тому що хто вибирає Жигулі, наприклад, ціле спрямовано дивиться по вазах, та людина вже все про них знає, і я йому не підказчик. Audi вісімдесят. Audi вісімдесят старе авто, але в принципі воно на свої гроші нормальна машина і ще до цього часу тримається. Мотори там можуть бути ще живі. Подивимось коротенько. Так, авто в гарному стані. Капот приоткритий, царапини на капоті. Ну, якби це вже нюанси, я до такого чіплятись не буду, просто показую, що зразу звертайте увагу, по фотографіях можна приблизити, наприклад, якщо ви шукаєте ідеальний стан, і часто, якщо детально придивитись, кілька разів погортати фотографії, можна знайти багато нюансів, які вроді по фотографіях можна часто пропустити, їхати десь, а потім бачиш їх прямо вже на автомобілі при огляді. На свої руки в доброму стані, з документами порядок. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, домовимось. Кожного дня на ходу. Щодня. Так, подивимось кілька фотографій. Audi вісімдесят. Якщо е, покрас... пофарбувати диски або поставити титани, то буде нормально. Дивіться, фотографія зроблена, авто блищить, але якщо придивитись по капоту, то нюанси добре видно. Тобто те, що воно намите і трошки натерте, не один диск титан, не відміняє того, що авто, в принципі, все перекоцане. Дверка стоїть з іншого авто, навіть по кольору від крила відрізняється. Ну, це не страшно, кажу, за такі гроші ми не доколупуємось до таких дрібниць. Просто я е, що бачу, те вам і говорю. До речі, такий нюанс, коли робиш якесь відео інакшого формату і пишеш сценарій, боже, на п'ять хвилин треба написати купу сценарію, а коли думаєш, чим заняти їх п'ять хвилин, а коли робиш отакий огляд, то просто якісь десять-двадцять хвилин пролітають і здається, що навіть нічого не встигаєш людям розповісти. Переходимо назад, тому що часу обмаль. <clears throat> Не хочу затягувати відео, бо ніхто не буде півчаса дивитись.
А за десять хвилин теж багато не встигнеш. Так, ВАЗ, ВАЗ сорок тисяч, тридцять дві тисячі, трішки дороговато. двадцять один нуль п'ять, тридцять п'ять тисяч, геть забагато. Шістерка, копійка шістнадцять тисяч, Таврія двадцять шість, дорого. Таврія нова двадцять сім, не знаю, теж дороговато. Копійка на ходу одинадцять тисяч гривень, нормально, але можна взяти за сім. Це так коротенько по Жигулях. Opel Kadett двадцять шість тисяч. Не будемо відкривати, видно, що арки гнилі, тобто крило і авто в поганому стані. двадцять шість тисяч гривень. Я б Кадет ще й в поганому стані не рекомендував купляти. В них є така штука, як е, деформація металу, і передні колеса стають такого трапецієподібного градусу набувають. Коротше, розсовуються колеса між собою і розвалюється авто. У мене колись був кадет і була, е, був такий нюанс. Може воно бути зроблене, але авто, мені здається, що вже своє від'їздило. <clears throat> ЗАЗ. А, Таврія теж. Четвертий рік. Так, ЗАЗи, ВАЗи. Ось ще один кадет. Цей е, кращий трішки. От видно по ньому, що він в кращому стані. Може він і не розвалиться від, відразу. <laughs> Може трішки поїздить. тридцять тисяч гривень. Не знаю, чи воно того варте, друзі. Тому що тридцять тисяч гривень це теж гроші. В принципі, такий кадет, я бачу, збитенький, гарний. Мотор отличний, не димить, не кипить. Так, коробка без нарікань, ходова хороша, на титанах, хороша резина, музика, на газу, на бензині, електробензонасос, продаж по техпаспорту. По техпаспорту. Ну, такі авто дешеві можна купувати і по техпаспорту. Тут не, немає нічого такого. Люди купують, їздять. Капот трішки погнутий. Да, так не, не гарно, воно зразу псує вигляд автомобіля. В принципі, не такі погані ще диски. Бо часом є такого дуже старого зразка, геть негарно дивляться. Ці так непогано. тридцять тисяч, ну не знаю, мені здається, все одно забагато сімсот п'ятдесят доларів. А може і ні, може і нормально. То йдемо далі. Омега. Омега це авто теж старе, теж вже таке трошки розвалюха, скажімо так, такими словами простими сільськими. <laughs> Але Омега це авто зовсім іншого класу, як Кадет. Тому що там більше двигуни, воно більш комфортабельніше, більш напічкане електронікою на свої часи, тобто інший клас автомобіля. Ну, не знаю, був я, їздив Омегу і бачив, мені не дуже сподобалось. Славута, ось подивіться, друзі, п'ятнадцять тисяч гривень. От адекватна ціна на неї. Оце адекватна ціна. Славути я не люблю і Таврії. Ну, якби за свої гроші нормально. Якби заводилось, якби от не було проблем з заводкою ніколи, то нормально. По техпаспорту потребує зварювальних робіт. Повністю на ходу газ, бензин, газ вписаний, ходова перебрана, нова рульова рейка, рульові шарові наконечники, фаркоп мається, мається. Угу. На вид не ду... На вид не дуже, але ще поїздить. Торг біля авто. Так, подивимось, чи мається той фаркоп. Ага, мається. На вид не дуже, ну да. Але ще поїздить. Проте ціна адекватна, друзі. За такі гроші е, не шкода і взяти. Якщо потрібно щось таке прямо от горить, щось десь возить. От у мене бувають, наприклад, нюанси. Або в тебе якесь є непоганий автомобіль, а тобі прям треба якісь два місяці якісь там блоки чи цеглу повозити. Ти ж не будеш в якийсь дорогий Мерседес кидати блоки цеглу, чи там ще якесь авто, яке, наприклад, більш шкода. То за такі гроші і потім за ті самі гроші можна продати на розборку і якби нічого не втратити. Це ціна адекватна. Ідемо далі. Хочу вам більше варіантів показати. Москвич сімнадцять тисяч гривень, це ціна неадекватна. Чері Амулет сорок п'ять тисяч гривень, тисяча сто доларів, сто доларів спустить, буде сорок тисяч гривень там, чи сорок одна, не суть, буде тисяча доларів. Чері Амулет це, як ми говоримо, старий китаєць, тому що китайці отаких років почали в нас з'являтись. Ну, тобто старіших ми навряд чи знаємо, в двохтисячних роках, там двохтисячний рік, китайці якісь були, але в нас їх майже не було. А оці амулети, Джилі, Сі Кей почали в нас е, з'являтися в десятих роках, а вони дві тисячі сьомого, там, дві тисячі восьмого, дві тисячі десятого року випуску. Авто, яке вже від'їздило своє, хоч і відносно нове, і яке дуже падає в ціні. Хто купляв їх два роки назад за дві з половиною тисячі доларів, зараз продають за тисячу. А п'ять років назад вони коштували там, не знаю, чотири тисячі доларів. Абсолютно попадали в ціні. У мене знайомий теж купив. Чи за дві вісімсот, чи за скільки, чи за три двісті. І, коротше, через два роки, вроді, ледь продав за тисячу доларів. Стан хороший після капремонту двигуна, ка пе пе від Гольф. Нова, довгі передачі, їде бодро, нові полуосі, ну, бодро прям, я не знаю. Виглядає дешево салон. Але за свої роки, за свою ціну, звичайно ж, порівняти з якимось там, не знаю, кадетом вісімдесят п'ятого року чи там вісімдесят восьмого, все-таки посвіжіше. Не знаю, друзі, чи рекомендувати вам таке, чи ні, вирішувати вам. Чотири електросклопідйомники. Я, в принципі, мало мав з ними справу. Ford Escort Universal, дев'яносто п'ятий рік. Це може бути щось цікаве. А може і ні. Подивимось.
Так, що з ним таке, що дев'ятсот доларів? Що сталося? Пробіг чотириста дванадцять тисяч. В робочому стані завів та поїхав. Мотор добрий, коробка не вибиває. Універсал знімається з обліку. Ціна відповідає стану авто. Подивимось, який там стан авто. Та нічого тут, тут такого критичного нема. Слухайте, друзі. Я скажу, нормальний ескорт. За дев'ятсот доларів? Якщо двигун в хорошому стані, то це топ. Друзі, ескорти непогані автомобілі і, кажу, за дев'ятсот доларів, де знаходиться Луцьк, Волинська область. В Луцьку е, можна. В Луцьку завжди автомобілі були дешевші, тому що ближче до кордону. Ну, якось так е, виходить. Свіжопригнані, то там дешевше, тому що близько до кордону. Е, диски титани, я скажу, що це нормальний варіант. На українських номерах все. Ціна такої автомобіля десь півтори, дехто в, в хорошому стані продає за дві тисячі. Хтось може поставити більше за дві, ну це вже трішки буде ціна не, неадекватна. Півтори-дві тисячі його ціна. За дев'ятсот доларів. Нічого тут такого страшного немає по стану. Відповідає абсолютно, можна брати без торгу, може ще й щось скине, вісімсот доларів, це ну... Ось така находка, наприклад, це непоганий варіант. От я вам порекомендував би до тисячі доларів взяти такого ескорта Seat Toledo. Відкриємо Seat Toledo, глянемо. два і нуль. Нічого собі, для Seat так нормально, не слабо. Toledo такий собі невзрачний, я би сказав. Нічого такого, чехли, звісно, стрьомні. Стан такий, якби його помить трішки. Я думаю, що торг може бути за вісімсот доларів, якщо все нормально. На ходу, хороший стан, дзвонити за номером. Колір синій, газ, бензин, газ, бензин. Друзі, я рахую, що теж нормально. Правда, запчастини до них можна знайти, на розборках можна, до цих старих автомобілів не будуть вони всі коштувати дорого, тобто тут проблем немає. Звичайно, є люди такі, які купляють Таврію, того що для них купить, наприклад, навіть Тойоту того вісімдесят дев'ятого року, то для нього дорого. І пишуть там в Таврії в оголошенні, як ми читали, перебрана ходова, а там шарові. Думаєш, господи, та ті шарові, блін, стоять там по сто гривень. Ну, можна вже таке і не згадувати. Хоча є е, різні люди, різні бюджети, друзі мої. І скажу таку річ, що е, виїжджаю ввечері там в магазин, я живу в селі, і знаєте, приїжджає хлопець якийсь з дівчиною, можливо, то його дружина, тому що йому не двадцять років, на вигляд десь тридцять, таким жигуликом, якимсь чи шістерка, чи що.
Собі жінка бере її, там відкриває їй дверку, вони виходять, ідуть разом в магазин. І ти думаєш, ну клас, може просто скромно живуть люди, десь там поки що не вистачає грошей, немає якоїсь хорошої роботи, хорошої заробітної плати. Дивишся на цих людей і думаєш, ну все в них вийде, от молодці, там не бухають десь, да? А собі йдуть гарно в магазин з жінкою, привіз дружину хлопець. У нас недавно просто в селі відкрився супермаркет, і якби всі приїжджають там з сусідніх сіл. Ну, думаєш, все тут нормально. І ті люди, які з такого сміються, типу, а, ніщеброд, там, фу, лох. Ну, то це говорить про, якби, адекватність цих людей. Я такого не сприймаю. Абсолютно ніколи не судив про людей по автомобілю. Іноді, звичайно, зв'язок є, але іноді і немає. Тому що всіх під одну копірку не треба ніколи ставити. І нічого немає зазорного поїздити і на Жигулю, і різні бувають періоди в житті. Але всім бажаю, звичайно, процвітання. Дякую, що додивились до кінця. Якщо цікавий формат такого відео, друзі, будь ласка, ми можемо їх знімати. Пишіть, про що зняти, які автомобілі показати, обов'язково покажу. Підписуйтесь на канал. З вами був Степан, канал avtostep. Всім пока!